Високо на світлому олімпі царює ЗВС, оточений соенемом богів. Тут і дружина його Гера, і золото Аполлон з сестрою своєю Артемідою, і золота Афродіта, і могутня дочка Зевсова Афіна, і багато інших богів. Три прекрасні ори охороняють вхід на високий олімп і здіймають густу хмару, що закриває ворота, коли боги спускаються на землю або підносяться до світлих чертогів ЗВСа. Високо над олімпом широко розкинулось блакитне бездонне небо, лється з нього золоте світло. Хай дощу, ні снігу не буває в царстві Звееса, вічно там ясне, радісне літо, а нижче клубочаться хмари, часом закривають вони далеку землю. Там, на землі, весну і літо змінюють осінь і зима, але вона швидко минає і знову настає радість на олімпі. Бенкетують боги у своїх золотих чертогах. Побудованих сином Звееса Гефестом. Цар Зевеес сидить на високому золотому троні. Величчю і гордо спокійною свідомістю влади і могутності віє від мужнього, божественно прекрасного обличчя Звееса. Біля трону його богиня миру Ейрена і повсякчасна супутниця Звееса, крилата богиня перемоги Ніке. Ось входить прекрасна велична богиня Гера, дружина Звееса. Зевес шанує свою дружину. Пошаною оточують геру, покровительку шлюбу, всі боги Олімпу. Коли, сіючи своєю красою, в розкішному вбранні, велика гера входить до бенкетного залу, всі боги встають і схиляються перед дружиною громоверстця ЗВСа. А вона, горда своєю могутністю, йде до золотого трону і сідає поруч царя богів і людей ЗВСа. Коло трону гери стоїть її посланниця, богиня Райдуги, легко крила і ріда. Завжди готова швидко нестись на райдужних крилах виконувати веління гери в найдальші краї землі. Бенкетують боги. Зевсова дочка юна Геба, і син царя Трої, Ганімет, улюбленець Зевееса, який дістав від нього безсмертя, підносять їм амброзію, і нектар, їжу і напій богів. Прекрасні харити і музи потішують їх співами і танцями. Взявшись за руки, водять вони танки. А Боги милуються їх легкими рухами і чудовою, вічною юною вродою. Веселіше є бенкет олімпійців. На цих бенкетах вирішують Боги всі справи, на них визначають вони долю світу і людей. Триолімпорозаєсилує людям ЗВС свої дари і стверджує на землі порядок і закони. В руках ЗВЕС доля людей, щастя і нещастя, добро і зло, життя і смерть все в його руках. Дві великі посудини стоять біля воріт палацу Зевееса. В одній посудині дари добра, в другій зла. ЗВС черпає з них добро і зло і посилає людям. Горе тій людині, який громовержець черпає дари тільки з тієї посудини, в якій зло. Горе й ті, що порушує встановлений ЗЕВСом порядок на землі і не додержує його законів. Грізно насупить кронів син свої густі брови, чорні хмари закриють тоді небо. Розгнівається великий ЗВС, і страшно підійметься волосся в нього на голові, очі спалахнуть нестерпним блиском. Махне він своєю десницею, удари грому покотяться по всьому небу, блисне вогненна блискавка і здригнеться високий олімп. Хи сам ЗВС охороняє закони. Біля його трону стоїть охоронниця законів, богиня Феміда. Вона скликає. З наказу громоверця збори богів на світлому Олімпі і народні збори на землі, пильнуючи, щоб не порушувався порядок і закон. На Олімпі і дочка Зевсова, богиня Діке стежить за правосуддям. Суворо карає ЗВС несправедливих суддів, коли Діке доносить йому, що не додержують вони законів, даних Зевсом. Богиня Діке, захисниця правди і ворог обману. ЗВС охороняє лад і правду в світі і посилає людям щастя і горе. Та хоч і посилає ЗВС людям щастя і нещастя, все ж долю людей визначають невблаганні богині долі, мори, які живуть на світлому Олімпі. Доля самого Звееса в їх руках панує фатум над смертними і над богами нікому не втекти від валін невблаганного фатуму. Нема такої сили, такої влади. Яка могла б змінити хоч що-небудь у тому, що призначено богам і смертним? Тільки смиренно схилитися можна перед Фатумом і скоритися йому. Тільки мойри знають ваління Фатуму. Мойра клотопряде життєву нитку людини, визначаючи строк її життя. Обірветься нитка і скінчиться життя. Мойра Лахесіс виймає, не дивлячись жереб, який випадає людині в житті. Ніхто не має сили змінити визначеної Мойрами долі, бо третя Мойра, атропос, все, що призначили в житті людині її сестри, заносить у довгий сувій, а що вже занесено в сувій долі, те неминуче. Невблаганні величні і суворі мойри. Є ще в олімпі богиня долі, це богиня тюхе, богиня щастя і благоденства. Трьох рогу достатку, рогу божественної кози Амалфеї, молоком якої було вигодувано самого Звееса. Сипла вона дари людям, і щаслива та людина, яка зустріне на своєму життєвому шляху богиню щастя Тюхе, але як рідко це буває, і яка нещаслива та людина, від якої відвернеться богиня Тюхе, яка тільки що давала їй свої дари. Так панує оточений соенемом світлих богів на Олімпі Великий Цар людей і богів ЗВС, охороняючи лад і правду в усьому світі.